Давай тоді трошечки повернемося. Ми з тобою починали говорити про мирні перемовини, так? З'являється дуже багато нової інформації. І, наприклад, сьогодні з'явилася інформація від прем'єра Британії Стармера про те, що європейського плану, як він сказав, ну, не буде. Да? Що нібито американці, от ті пункти, які обговорювалися в Женеві, от вони, по суті, і є основою якби обговорення. Тобто те, що оприлюднила низка європейських ЗМІ.
Ну, ти маєш на увазі зараз який план? Якісь 14 пунктів чи 28?
Ну,
Ні, це дуже важливо.
28 чи 19 нам вже сказали.
Ні, дивись, 28 це ніякий не план США.
Ну, дивись.
Це план, блядь, Росії, який був написаний в Кремлі.
Так. Так.
Це пропагандистом, чмошником по прізвищу Дмитрів. Ну, давай говорити відверто.
Так. Так, давай тоді от.
Вони десь там бухали разом, блядь, в Майамі з цим, з Боніфацією, як його там, блядь, з Віткофом, блядь, і побухали, якісь там, якимось чином щось там накидали.
Віткове. На салфетки, на салфетки.
Накидував, я думаю, що кидав це дебіл Дмитрів, а потім це там щось там черканув, знаєш, не подивився, що там написано. Ну, давай говорити відверто, слухай.
І от, о, добре, тоді питання до тебе.
Який план США? Я скажу відверто, який план США. Ти хочеш почути? Я хочу вам сказати, я впевнений, що план США сьогодні, план цього рижого піпи, як спиздити у нас гроші.
Скажи, да, про Женеву, давай, про Женеву план США.
Які у нас сьогодні гроші? 350 мільярдів. Яким, блядь, вообще, я вибачаюсь, боком вообще до цього Трамп? От розкажіть, будь ласка. Ми створимо фонд, і цей фонд буде керувати мій зять. Блядь, серйозно, блядь?
І все туди мають передати.
І ми заберемо 100 мільярдів, віддамо Україні, а 250 мільярдів заберемо ми. Слышь, блядь, а болт вам? Ну я вибачаюсь, ну це просто маразм, слухай. Бо це план США сьогодні, то що я бачу.
Тобто просто дістатися грошей.
Ну яким чином, слухай, 185 чи 190 мільярдів це заморожені активи в Європі, в Бельгії. Блядь, каким боком здесь США, що зрозуміти не можу.
Ну, я так розумію, що, дивися, я жодним чином тут не захищаю Трампа, я просто логіку. Я розумію, що Трамп вважає, що його...
Блядь, ви дивіться, будь ласка, уважно.
Дивися,
Є людина, яка може зрозуміти логіку Трампа.
ну не те, що логіку,
Тут потрібно премію дати, розумієте? Ніхто не може зрозуміти, блядь, логіку Трампа, ну зато Олексій Якубін, він може це зрозуміти.
Ну, Ні, дивися, я просто намагаюся реконструювати. Наскільки я розумію, Трамп вважає, що він така, знаєш, дуже і дуже дорогий переговорник. І йому потрібні гроші, щоб йому заплатили за переговорницькі послуги. Давай так це назвемо, да?
Так.
І він намагається нібито легалізувати це таким чином, що от є оці заморожені російські гроші, а ми створюємо там фонд, і ці гроші туди передається, і мені, якби Сполученим, ну, йому і Сполученим Штатам Америки.
Да ні, він сказав, блядь, Цим буде займатися Кушнер, мій зять, і, будь ласка, оце фонд буде розподіляти гроші.
Ну, це само собою. Ну, типу, що.
Бля, Льош, ну, і тут нема ніякого конфлікт інтересів, да?
Дивися, ну. <laughs> Ні, ну очевидно, що він є.
Бля. Ну, це не серйозно, Льош.
Ні, ну я з тобою згоден, дивися, але ну я просто як.
Друзі, будь ласка, напишіть свою думку. Ну як так може бути? Ну, послухайте, ну ви пам'ятаєте мою дату, що я говорив. Друзі, давайте, у мене до вас є прохання, тисніть вподобайку, пишіть ваші коментарі. Друзі, я не хочу зараз там розповідати про якісь речі, там, що ми 100% все можемо предсказати з Олексієм. Але, друзі, хочу вам нагадати, рік тому я почав говорити, що перемовини почнуться в листопаді.
Да, так це правда.
Який ми маємо сьогодні
Листопад.
час? Листопад. Багато що ми кажемо з Олексієм, і це від... Да, я не можу сказати, що на 100%, я тому що я дуже важко зрозуміти, особливо таких людей, як Піпа в Кремлі, як Піпа в Білому домі, тому і не дивлячись на це все, ми можемо дуже багато що підсказати. Тому, друзі, дивіться, будь ласка, наш канал, поширюйте наші відео, тисніть вподобайку, а те злі язики, які там розповідають про нас якусь маячню, не слухайте, а поширюйте наше відео, щоб ваші друзі додавались до нас. Це дуже важливо для нас, це етер робиться тільки для вас. Тому я хочу вам подякувати щиро від щирого серця вам всім.
Ефір, до речі, зараз дивиться 800 людей, за що дуже дякуємо нашим глядачам. До речі, вітаємо Божену Козинець, вона до нас приєдналася.
Боженочка, вітаю.
Так, Дмитрий Подоляк теж приєднався. І Ірина Власенко теж приєдналася.
Тому
От Тропік ТП підтверджує про листопад, що ти казав. Дивися, так тоді повертаємось. От Алек Дамблдор, ти питав, то буде мир в цьому році чи ні?
я не можу зараз, знаєте, ну, дуже, дуже багато людей, хто мені пише в особистому і номер і каже, питає: слухай, скажи, як будуть відбуватися, що буде, які будуть кінець.
Так. То буде мир в цьому році чи ні? От питають.
Дивіться, це дуже важке питання, тому що, дивіться, ну, це залежить від багато вообще нюансів. Да? Це залежить зараз від того, на що погодиться Україна. Якщо ми зараз погодимось на 28 пунктів, та, говорю вам, так, буде мир.
Так.
Але ми втратимо нашу країну.
А от скажи, будь ласка,
Розумієш? Тому говорити зараз, що я не можу сказати, тому що людина, який в Білому домі, то він взагалі неможливо, так сказати, зрозуміти, яка у нього логіка. А це чмо, яке в Кремлі, то взагалі я не хочу про нього говорити, то це вообще неадекват повніший, тому дуже важко. Тому я дуже сподіваюся на те, що зараз це буде така турбулентність десь місяць другий.
Тобто переговори будуть йти.
Так. Це не буде швидкі переговори. І десь 2-3 місяці, це 3 місяці, так скажемо, більше всього, почнуться вже з'явиться якийсь документ, по якому документу можна буде рухатись.
Так.
Але дуже важливо, щоб ви побачили, так скажем, реакцію Європи. Реакцію Європи, ви подивитесь, да, зустрілись, слухай. Зараз ми бачимо, вибачте, будь ласка, зараз ми бачимо, що по Зуму там спілкуються всі разом, там вся Європа, Африка підключилася, ну дуже багато хто. І ми що бачимо? Ми бачимо конкретні розмови, що Європа готова допомагати. Друзі, давайте говорити відверто. Сьогодні ви кажете одну, завтра ви кажете іншу. Скільки ми чекаємо, коли ми говорили про те, що все, Макрон, все, САС, французи будуть воювати, зараз поїдуть.
Так, постійно чуємо.
Де, блядь, вони?
Тільки чуємо про створення центру, а там після війни, можливо.
Льош, я хочу сказати, що сьогодні потрібно, щоб Європа нам допоміг. І я хочу запевнити,
А вони це розуміють? От дивися, по останнім заявам.
допомога потрібна тільки в грошах, розумієш? От грошами допоможете і зброєм, і все. Більш нічого не потрібно.
Ну, дивися, от навіть оці 100 190 мільярдів, про які ми з тобою казали, да, вони ж зараз теж повисли. Ну, по суті, да? Тобто Європа нам, ми так багато, ми з тобою обговорювали в ефірах про те, що здавалося, ось-ось це рішення мало бути, ось-ось. Вже яке 25 листопада. А рішення
Да, на жаль, так.
по 190 мільярдів як не було, так і нема. Правда?
Так, я згоден з тобою.
Ну, тобто, і виникає питання, тобто, така Європа реально, вона здатна замістити Сполучені Штати Америки, щоб ми могли на неї спертися?
Ну, дивись, я хочу сказати, що якщо брати в економічному, так скажемо, в розрізі, то я можу сказати, що да, 100%.
Ні, показниками? Так.
Але, друзі, я хочу вам сказати, що дуже, так скажемо, ключову роль в цьому грає Китай. Без Китаю це питання закрити неможливо. От подивіться, будь ласка, зараз що ми бачимо, які була заява у Китаю. Ми підтримуємо, так скажемо, ми підтримуємо, як вони сказали, я хочу процитувати, ми підтримуємо роботу США по урегулюванню конфлікту, тому що ми підтримуємо цілісність України. Блядь, так якщо ви підтримуєте цілісність України, так, блядь, вийдіть, скажіть, блядь, офіційно, що геть з України російським солдатам і закінчиться завтра війна.
Так.
Про що ми говоримо з вами?
Відправте меседж в Москву, да.
А ми розповідаємо про якісь там, знаєш, як кораблі десь там їздять, слухайте. Ну навіщо нам це потрібно вибачаюсь, пливати нам в очі, <laughs> говорити, що Божа роса. Не потрібно, ну, це по-іншому, але я так перекрутив, щоб бути дипломатичним.
Ми зрозуміли.
Я вважаю, що тут потрібно говорити, які є факти. Ми сьогодні, я хочу про це говорити, що сьогодні вирішується це в Китаї. Все вирішується сьогодні в Китаї. Якщо хтось думає, що Китай думає, що Росія – це союзник, ви дуже помиляєтесь, друзі. Ніякого союзу між Китаєм і з Росією не може бути взагалі. І хочу вам сказати, що сьогодні ФСБ працює по китайцям, щоб ви знали.
Васальні відносини у них є.
І вони розуміють, що це загроза. Послухайте, то, що буде захоплена Росія Китаєм, дай Бог, щоб я дожив до цього. Але це буде дуже швидко. Щоб ви знали. Тому таке відношення між США і Росією не подобається Китаю. І він закидує такий м'яч зараз. Зрозумієш, да? Це такий, як каже моя одна улюблена знайома, вона мені каже, по тоненькой. От це ігра по тоненькой, розумієш?
Так, так.
Тому я вважаю, що сьогодні, якщо ми поговоримо про мир, ми повинні зрозуміти, що це залежить тільки від Китаю. От як скаже Китай, Китаю сьогодні подобається, що це ресурсний такий придаток росіян, він качає нафту, качає.
Придаток.
Подивіться, будь ласка, сьогодні що ми бачимо реально? Ми сьогодні бачимо реально за місяць втрати 11 мільярдів доларів. Це колосальні гроші для росіян сьогодні. Сьогодні на 37% впали добичі, вибачаюсь,
Прибутки.
ні, вживання нафта Китай. Китай сьогодні розуміє, що не потрібно купляти російську нафту, тому що це може бути закінчитись дуже погано.
Санкції.
Розумієш? Тобто, якщо ми побачимо, що сьогодні Китай захоче закінчити цю війну, він закінчить. І я хочу сказати, що на 89, уяви собі, 89% за 3 місяці зросли ціни на товари ВПК, які постачаються з Китаю. 90%. Розумієш?
Тобто все складніше їм насправді підтримувати.
Тому, друзі, я не можу сказати, що воно закінчиться війна там в січні або в лютому, але то, що воно закінчиться дуже там швидко. І це коли розповідають, що війна буде до 30-го року. Блін. Да нема ресурсів, розумієте?
Ні в кого, насправді.
Ні у кого, ні у нас, ні у них. Але у нас є союзники, які мають таку можливість. А у Росії такого нема.
От дивися, декілька коментарів, 855 глядачів, дивіться ефір, друзі, ви дивитесь «Урядовий квартал», ми справді вам дякуємо.
Друзі, дякуємо.
Декілька коментарів прочитаю. І питань тут є, до речі. Тропік ТП пише, а що там Стефанчук сказав, типу, що не буде миру, поки Крим не наш, як ви відноситесь до цього? Марк написав, судя по сьогоднішньому обстрілу, то мир буде не скоро. Та Алі ще, да, Алік Дамбалов написав, не факт, прямо перед і під час Мінської зустрічі колись було Дебальцеве.
Це два.
Тобто, і він же пише, Європа хоче, щоб ми виграли для них час і зменшили ймовірність нападу на країни Балтії чи Польщу.
Давай починаємо з першого.
Давай, да.
Давай, що там було?
Було про те, що от Стефанчук сказав, що миру не буде, поки Крим не наш.
А, Стефанчук. Дивіться.
Як ти ставишся до цього?
Ні, дивіться, це такі маніпуляційні, такі політичні заяви. Я вважаю, що там було три основні питання, на що дав відповідь. Це були ЗСУ, що не буде ніколи скорочено.
Скорочення.
Друге, це питання було, що не може бути ніяких поступків по територіальній цілісності України. І третє, це було вступ НАТО і в Євросоюз. Давай говорити відверто. Це конкретний, так скажемо, пас, що не тільки Зеленський вирішує судьбу на наші долю нашої країни.
Долю.
От. Тобто це каже про те, що доля в руках громадян і тих, хто голосує. Тому я не вважаю, що це якісь там, знаєш, висказався Стефанчук. Стефанчук дав понять, що, друзі, як вам потрібно передавати нам допомогу, то ви скажете, ідіть в Сенат. Спочатку Нижню палату, потім Верхню палату.
Так, так. А потім верхню.
А як потрібно вирішити такі
Або навпаки.
важливі рішення в Україні, то потрібно, щоб Зеленський підписав якийсь закон. Да ні, слухайте, ну Зеленський не зможе підписати, відмовитись від вступу в Євросоюз чи в НАТО. Це неможливо, тут потрібно проголосувати, розумієте? І в інші також, слухайте, ну, віддати, наприклад, там, віддати в оренду Донбас або Крим. Да це неможливо. Зеленський не підпише, тому що він не має таких повноважень. Розумієте?
Так.
Я відповів?
Так, а от на питання пов'язане, що Європа хоче, щоб ми виграли для них час і зменшили ймовірність нападу.
Ні, там було інше питання від Марка.
І від Марка, судячи по сьогоднішньому обстрілу, то мир буде не скоро.
Сьогодні. Ні, я хочу заспокоїти Марка, сказати, щоб він не хвилювався, і я впевнений, що ближайшим часом буде закінчена війна. Я думаю, що так.
Ну, це в розріз декількох місяців, як ти сказав, правильно?
Ну, я скажу точніше, десь через місяць-два я зможу зрозуміти, які ми будемо мати інсайди, я обов'язково вам про це розповім. Але я думаю, що у Марка є парасолька, да?
Так, парасолька.
Парасолька, і хай вона прикривається, у неї є парасолька, или у него, і все буде у него в житті добре.
Ось, бачите. <laughs> Добре. Ну, тут є ще питання по Міндічу, але
Давай. З задоволенням.
Дмитро Подоляк питає. Добрий вечір. А історія з Міндічем вже затихла, чи її просто не дають ходу?
Ні, я говорив, друг мій, тільки що стосовно Міндіча, я вважаю, що Міндіч – це людина, який порушив закон. Я вважаю, що обов'язково він повинен сьогодні вернутися в Україну і відповідати то, що він зробив і не робив. Якщо він людина чесна, йому нічого, так скажемо, ховати, то тут я взагалі не бачу проблем. Але я вважаю, що цього людини потрібно обов'язково притягнути до відповідальності спочатку по першій статті, це здирництво, а інша стаття повинна бути це корупція.
Здирництво.
От так повинно бути, а не так, щоб нам розповідають, що він щось вкрав в державі. Ні, це чмо став директором шлагбаума і обілечував, вибачаюсь за такий сленг, людей, які будували. І такі бізнесмени, як я.
Бізнесменів.
Тому я вважаю, що його потрібно отак з ними робити, а не розповідати нам, що вони вкрали 100 мільйонів доларів. Боже, як це багато. Послухай, що таке 100 мільйонів доларів?
Енергоатомі тим паче.
Послухайте, да це вообще ні про що. Я 2 роки розповідав про те, що, як прізвище цього сенатора російського?
Деркач.
Деркач. Що Деркач контролює потоки грошей в гідроелектростанціях. І будують тільки компанії його.
Його.
І що було зроблено? Нічого. А що про це не знали? Знали.
Так. Дивися, і от що Європа хоче, щоб ми виграли для них час і зменшили ймовірність нападу на країни Балтії чи Польщу.
Ну, слухай, ну, а це типу новина? Ми про це не знаємо, про це ми постійно кажемо, так, дійсно. Але є одна проблема. Справа в тому, що не всі європейці про це готові говорити, і не відкрито, і не всі європейці з цим згодні.
Відкрито.
Послухайте, ви подивіться, будь ласка, сьогодні чомусь ці європейці купляють маєтки Наприклад, поляки в Португалії, в Іспанії, потім
Подальше, подалі.
Словакії, з Венгрії. Так, а вони сьогодні саме великі гроші сьогодні заробляються в таких країнах, як страни Балтії, щоб ви знали. Це Словакія, ні, Словаччина, вибачаюсь, і Угорщина. Це Угорщина, тому що вони переробляють нафта, а страни Балтії вони отримують гроші дуже великі, тому що вони займаються з Росією контрабандою.
До цього часу, незважаючи на все.
Так. А яким чином опиняються машини, автівки, крім Грузії, в Росії? От таким чином. І Польща торгує досі металом. Тому про що ми говоримо?
А Лєра Подпригора написала: "Доброго вечора.
Лерочка, вітаємо.
А це декілька місяців, от я так розумію, про переговори і про досягнення миру.
Я сказав,
Місяців будуть під такими ж потужними обстрілами. Працюю в дитячому садочку в Одесі. Дуже тяжко дітям і працівникам".
Друзі, я не хочу, щоб ви говорили про мене, про як при одного дуже 2-3 тижні про якогось одного нашого з вами знайомого.
2-3 тижні.
Але я хочу сказати, що сьогодні я не можу вам сказати, скільки часу. Давайте от домовимо, що у нас останній етер в цьому році буде 12-го.
Крайній.
Ну, давайте, окей, крайній. Етер буде 12 грудня. І от я хочу вам пообіцяти, що до цього часу я вам скажу, коли це буде, так, приблизно.
Приблизно. Приблизно, да? Плюс-мінус. Добре, давай тоді, щоб вже як зробити такий follow-up по Женеві, да, мені все ж таки цікаво. От, нам говорили, що там було 28 пунктів, нібито вже 19, хтось говорить менше. Олександр Бевз, да, радник, здається, голови Офісу президента, він принаймні говорив, ну, так, вони говорили про це, що там кількість пунктів зменшилась.
Ти бачив? Да, 6, якщо не помиляюсь.
Да, ну, можливо, да. І от у мене до тебе питання, от розкажи, що ти про це знаєш, про ці пункти, зрештою, про що зараз іде мова? От які є ключові моменти?
Слухай, дивись, я хочу сказати, що зараз мова йде про те, що не можна погодитись на те умови, які запропонували росіяни. І позиція, так скажемо, України, вона жорстка, і хочемо, щоб дійсно був такий справедливий мир. Але дивіться, дуже важливо, що ви зрозуміли, що наш президент, от хто би ще не говорив, наш президент дуже швидко вчиться, і він дуже швидко виявляє, як потрібно спілкуватись з, наприклад, з цим з рижим Піпою. Да? Він, подивись, що він каже. Ми погодились. Ми погодимося на цей план.
Так вони всі розповідають.
Ми погодимо на цей план.
Так.
Тобто він не каже: ні, ми не хочемо про це говорити. Він каже: ми погодимо. Але потрібно щось змінювати. Розумієш? Тобто, якщо б він сказав, типа, ідіть, ой, це, о, ви ще б це, ви, да, ви що би це, ні, ти ж подивився, що він сказав, це рижий Піпа.
Молодець! Кричали.
Він каже: нема вдячності від українців.
Да, він казав це.
Бля, чувак, що не відео записує, постійно дякують. Мені вже незручно, знаєш, якесь у мене таке відчуття, що наш президент створився, знаєш, такого, знаєш, дякую, да, дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Ну скільки можна, блядь, ну. О, тому розповідати нам про це не потрібно. Він дуже крутий перемовник, да? От. І я вважаю, що, друзі, я людей, які би могли би будувати свої перемовини з першими обличчями в мирі, у світі, я вибачаюсь, то я рівних не зустрічав, як наш президент, і хочу сказати, що наш президент, він не сусі-пусі, мусі-мусі. Я хочу запевнити, що наш президент дуже жорстко може відповідати.
Тобто, дивися, можна говорити, що от ти казав про якісь 6 пунктів. Розкажи, про що зараз іде мова?
Дивіться, я не можу, тому що я не бачив, розумієш?
Ну, те, що ти читав, бачив.
Але кажуть про те, що то, що написано, то, що створено документ, який там створили в Женеві, то це документ дійсно
Відрізняє.
відображає, ні, відображає, так скажемо, інтереси нашої держави. І це можемо сказати, що близько до справедливого миру. От так можна сказати. Але що там написано, ну потрібно, щоб ми дивіться, ми з тобою розбирали оце пункти попередньому на етері.
Так, Axios.
Я хочу сказати, що я не можу сказати, що це дійсно це документ і це дійсно це пункти. Давай говорити відверто. Нам не показують це.
Ну, то Axios писали, ми тому спирались на ті моменти, да?
Ми.
Тобто інших варіантів тоді не було. Добре, але із того, що якщо читати американські ЗМІ, вони говорять, що головні проблеми є в чому? В грошах, про які ти сказав, да? Про те, а кому достаються оці кошти.
Угу.
А в гарантіях безпеки.
Та ні, я вибачаюсь, я вважаю по-іншому, слухайте, ну навіщо ми втрачаємо час?
Дивися, в гарантіях безпеки
Давайте переведіть з цього 350 мільярдів, переведіть на рахунок, блядь, цього рижого піпі, і хай він живе себе і все допомагає, слухай, ну.
і все.
Що ви оце видумуєте, якусь схему, якийсь фонд, Чи Кушнір повинен цим керувати, а потім скажуть, що він нічого не заробив.
Фонд.
Переведіть сразу на нього 50 мільярдів і закінчимо про це говорити.
Так ось, ну нібито говорять, що питання в грошах, питання в гарантіях безпеки Сполучених Штатів Америки, бо нібито вони нам обіцяють надати да, окремі, і це буде окремо до того договору, да, окремо.
Да, п'яту статтю, так. Так.
І нібито питання в окупованих територіях і по Донбасу. Тобто, що нібито Україна відмовляється, тобто наша сторона відмовляється виводити звідти війська, але от нібито американці говорять у нашій країні, що а ви і так військово їх втратите. Ну, тобто, що ви, добре, не зараз, але пізніше.
Угу.
От що ти скажеш?
Послухай, давай говорити відверто, що ми бачимо, що рік у Росії немає ніякої перемоги. Слухайте, ну 4 роки вони воюють. А сьогодні економічна ситуація, ну, якщо так говорити коротко, я висловлююсь так негарно, ну це очко, розумієте? Ну, є така ігра, от, ну, це все. Тобто люди втратили все. І хочу вам нагадати, друзі, я говорив, в січні місяці я говорив, що в цьому році, 26-му році, 25-му році буде дирка в бюджеті Росії близько 7-9 трильйонів рублей. І всі мені говорили, да це не може бути, тому що якщо це так буде, все, це все. Друзі, подивіться, будь ласка, які цифри сьогодні. Це цифри 7-8 до 9 трильйонів дефіцит бюджету. Тому, послухай, но нема можливості у Росії воювати. Просто нема. Якщо вони там мобілізовували до цього там 7-10 тисяч людей
Місяць.
щомісяць, да, я можу сказати, що сьогодні воно там рівень нулю.
Додатково, ну, направляли в Україну.
Тому, ну, я не бачу, щоб Росія могла воювати. А підіймати ставки, вибачаюсь, говорити все, що там взбреде голову цьому дебілу кремльовській піпі. Ну, бля, ну, хай розповідає.